А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Отже, привітайте Greco з новими стальними ладочками. Ось такі вони стальні і ось такі вони блискучі. Ось так це виглядає на цій причудовій накладці з палісандру. Я вважаю, що Greco це заслужив. Ось так виглядають торці. Все закатано власноруч. Ось так це виглядає. Отже, Greco, дев'яносто другий рік. Ось такий грифон. Пишіть, що думаєте, а кого цікавить, звертайтеся.